І я боюсь уявити, я думаю, що ми їх не піднімемо, ті суми, які в ОП входять. А щодо Хмельницького, за Хмельницький, ну вже так сталося історично, відповідає Стефанчук. Я не знаю, чи він пропонував до лав партії «Слуга народу» цю керівницю, якщо так можна сказати, МСЕК, або ні. Я думаю, що можна запитати, отримати цю відповідь. А те, що вона під час війни заробила 6 мільйонів доларів налом, і плюс ще там машини, вілли, бізнес, гроші на рахунку. Це якраз показник того, що це покривається владою. Коли влада говорить абсолютно спокійно про те, що тіньовий ринок немобілізації складає від 700 мільйонів до 2 мільярдів доларів, то що ви можете хотіти від простої в лапках очільниці МСЕК, яка і наповнює цю корупційну кишеню, яка і складає ті 2 мільярди доларів, на які дуже розраховує діюча українська влада. Мабуть, це ті кошти, з якими вони потім планують жити. Але я не впевнений, що на теренах нашої з вами держави.